четвертого квітня відзначають Всесвітній день моркви. Свято відносно нове, адже було створене всього лише двадцять два роки тому, у дві тисячі третьому році. Окультурена морква є нащадком дикої рослини, яка росла у Передній Азії. Овоч не завжди мав такий помаранчевий колір. Морква спочатку була пурпуровою зовні та жовтою всередині. Протягом тисячу років вона зустрічалася в широкому спектрі кольорів – червоного, білого, чорного, жовтого і навіть фіолетового, але тільки не помаранчевого. Перші помаранчеві сорти моркви були вирощені в Голландії у шістнадцятому столітті. З тих пір морква змінила не тільки колір, але й смак. Вона стала набагато солодшою і соковитішою. На сьогоднішній день це один з найсолодших овочів на землі, солодше тільки буряк. Цей солодкий та запашний овоч полюбляє багато людей. Крім того, морква – абсолютний чемпіон серед овочів за вмістом вітаміну А. Похрумтіти цим життєрадісно помаранчевим овочем дуже корисно для зору, печінки, шкіри, волосся і просто для настрою. Запитайте про це будь-якого кролика. Декілька фактів про моркву. Морква – дворічна рослина, і в перший рік життя формується смачний та корисний коренеплід. А на другий рік вона цвіте білими квітами. Морква має дуже дрібне насіння. В одній чайній ложці налічується до двох тисяч насінин. Овоч на вісімдесят вісім відсотків складається з води, і в ньому дуже мало крохмалю. Оранжевий колір моркві надає висока концентрація пігменту бета-каротину. Морква зміцнює наш імунітет, адже містить антиоксиданти, які допомагають боротися з хворобами, нормалізує обмін речовин та має антисептичні, протизапальні та знеболюючі властивості. Морква дуже корисна для наших очей. Вона містить багато вітаміну А, який допомагає добре бачити навіть у темряві. Морква є найулюбленішим інгредієнтом класичної української кухні. Окрім кулінарії, моркву також використовують в медицині та косметології. Як не дивно, але в деяких країнах Європи моркву вважають фруктом. У Португалії з цього овоча готують смачне варення, джем та мармелад, які експортуються в країни Європи. А так як за європейським законодавством варення можна варити тільки з фруктів, то моркву тут класифікують як фрукт. Морква часто зустрічається в дитячих книгах, особливо в контексті історії про фермерів, овочі та корисні звички. Дитячі книги про моркву навчають важливості здорового харчування та описують персонажів, які вирощують або їдять цей овоч. Ось як українські і зарубіжні автори яскраво помаранчево описують у своїх творах моркву. Для найменших читачів, які тільки-но почали вивчати літери, є ось така цікава смачна абетка Ганни Чубач. Овочеві загадки від Володимира Верховеня «Що на городі росте?».
Гарні вірші для дітей молодшого віку Оксани Радушинської «У саду і на городі». Дотепні вірші для малечі Ігоря Січовика «Гарбузова рідня». Для дітей більш старшого віку чудова книжечка Кястутіса Каспарявічуса «Заєць Морквус Великий». Реальна та дотепна історія про овочі і фрукти Олексія Коваленка «Фрукти проти овочів. Чому кавун не ягода, а томат – це фрукт». Чудернацько весела розповідь для всієї родини Кеті Гадсон «Забагато моркви». Це всього лише кілька прикладів книжок про моркву, які ви можете знайти на полицях дитячої бібліотеки. Книг схожої тематики у бібліотеці значно більше. Як же добре почитати цікаву книжечку і похрумкотіти соковитою солодкою морквою. Світ стає набагато яскравішим, дивовижнішим і захоплюючим.